В продажі B6, 1.6 дизельок на механіки на п'ятиступочки. Хорошенький по кузову, є маленька підтертість по задньому крилу. Автомобіль у нас в чорному гарному кольорі, на прикольній комплектації, свіжий потік, вже рестайлінговий, на гарний оптиці, також у нас лінза з LED лампочкою встановлена, противотуманочки, гарні дісочки, перешитий салончик, нова зимова гума Hankook. Такий гарненький сірий шкіряний салон, кондиціонер, підігрів передніх сидінь, підігрів зеркал, електрорегулювання. Також є у нас круїз, мультикерма, на жаль, немає. Є електроручник та датчик світла. Передні електросклопідйомники, відкриття багажника у нас кнопка. По задній частині салону теж все в ідеалі. Ззаду ніхто не їздив після перешиву. Такий у нас теж підлокітник, все також перешите. Ева коврики гарненькі коричневого кольору. Ззаді весло, ну нічого страшного. По техніці автомобіль дуже хороший. Більше інформації за телефоном, розкажемо вам по техніці. Повністю весь список робіт. Все інше в гарному стані. Ходова, коробка, зчеплення міняне та по двигуну нарікань немає. Ось такий от апаратик у нас. Дісточки гарненькі. Машина повністю ціла. Запрошую вас на тест-драйв, вулиця Сумська, 2. Придбати можна в кредит, в лізинг або за готівку. Також є послуга Trade-In.